Надавати високоспеціалізовану допомогу людям, які постраждали від війни. У Львові відбувся навчально-практичний курс для підготовки медиків багатопрофільних лікарень, а також бойових лікарів. Для цього Американське товариство критичної медицини прибуло сюди, щоб поділитись досвідом, навчити та допомогти. Тут зібрались медики зі всієї України. Серед учасників лікар-хірург з Житомира Андрій Годованюк. Попри його восьмирічний стаж роботи з пацієнтами, розповідає, що нові навички, знання та досвід ніколи зайвими не будуть.
Медична наука розвивається постійно, оскільки, щоб бути в ногу з часом, постійно розвиватися треба самому разом з нею. Ці курси доволі якісні, доволі інформативні. І враховуючи, що тут більше спрямована інтенсивна терапія, я хірург, для мене це нове, доволі нове, багато інформації, і я думаю, я її зможу потім реалізувати навіть своїми пацієнтами в себе по місцю роботи, там, де я працюю.
Це перший такий навчальний курс у нашій країні, і він спрямований на фахівців різних напрямків, серед яких і анестезіологи, хірурги, фізичні терапевти, медичні сестри тощо.
Нам потрібні спеціалісти різних галузей для того, щоб допомогти пацієнту подолати цей важкий період. І навіть після того, коли пацієнт є стабілізований, вони все рівно потребують певного рівня підтримки. Це є стандартизований курс, який ми навчаємо по всьому світу. Ми раді допомогти Україні в цьому для того, щоб допомагати справді критичним і важким пацієнтам.
Відтак медиків навчать працювати в командах, застосовуючи світові протоколи щодо невідкладної медичної допомоги, діагностики та безпосереднього лікування загрозливих для життя станів.
25 фахівців американських приїхали працювати майже 2 тижні тут у Львові, частина з яких ще буде проводити курси по УЗД-діагностиці в Києві. Приїхали для того, щоб навчити нас, щоб наша медицина відповідала найкращим світовим стандартам.
Це 400 одночасно працівників галузі охорони здоров'я України. Це є лікарі, анестезіологи, хірурги, медичні сестри, інший персонал для того, щоб ці люди, які отримують сьогодні навчання, безоплатне, заразом отримують і обладнання для того, щоб робити таку діагностику пацієнтам, повинні передати це навчання по цілій Україні.
Зазначимо, що після проходження навчання кожен лікар отримає ультразвуковий апарат, який він привезе у медзаклад, в якому працює, та зможе надалі використовувати його для допомоги пацієнтам. Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.